Зараз будемо зосереджуватися на кордоні нашої країни з ворогом. Тричі російські загарбники обстріляли прикордоння Сумщини. Сьогодні вночі і зранку ворог атакував з артилерії, а також використовував дрони. Зокрема, обстрілів зазнали Краснопільська і Серединобудська громади. У Чулахівській громаді внаслідок влучання шахеда було поранено людину. Детальніше про це і не тільки будемо говорити з Іваном Шевцовим, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Я вас вітаю, пане Іване.
Слава Україні!
Героям слава, всім, хто нас захищає, величезна слава, шана і повага. Пане Іване, зараз наші глядачі можуть бачити QR-код, який з'явився, і номер карти. Друзі, це автоматичний заклик до дії, до інвестицій по знищенню ворога. Класна штука, особливо в неділю. Куди б ще заінвестувати, як не у знищення противника. А можете деталізувати, на що збір? Глядачів заздалегідь попереджу, збір величезний. Ми зараз його не встигнемо закрити. Він доволі свіжий, там трохи більше 200 тисяч, якщо я не помиляюсь, вже накопичено. Мета загальна більше 20 мільйонів. Деталізуйте, на що потрібні ці кошти?
Так, тема досить актуальна на сьогоднішній день. Найбільше зараз на фронті не вистачає ребів для забезпечення життя наших військовослужбовців, адже ворог активно використовує свої безпілотні літальні апарати. А також цей реб на дрони. Чому на дрони? Тому що дрони дуже швидко закінчуються, і дрони – це на сьогоднішній день одна з найкращих систем, одна з найкращих засобів для того, щоб знищувати як живу силу противника, так і техніку противника. На сьогоднішній день ми збираємо для нашого підрозділу на дрони, які будуть вести розвідку з тепловізійними камерами, а також на дрони камікадзе.
Власне, стосовно ребів для того, щоб захиститись від противника, FPV-дрони переважають, чи розвідників вони на кордон так само, розвіддрони я маю на увазі, кидають десятками?
Найбільше все ж таки FPV-дрони, дрони камікадзе ворога, незважаючи на те, що зараз він і активно використовує дрони на оптоволокні, але все ж таки переважна більшість дронів лишається звичайні FPV-дрони. Саме від них найбільше страждають найближчі позиції, які перебувають поблизу кордону, і тому кожна гривня, кожні 10 гривень, які ви можете скинути, вони, скоріш за все, що врятують життя наших бійців.
Пане Іване, оці дрони на оптоволокні, я от з кожною розмовою, так в рамках марафону і поза його межами, не все частіше чую на їх використання. А наскільки оцього мотка оптоволокна, яке під дрон підв'язане, вистачає? Це кілометр, декілька кілометрів. Яка їхня потенційна глибина проникнення?
В середньому 3-5 кілометрів, знову ж таки, залежить від марки дрону. На сьогоднішній день ворог вже почав ці дрони використовувати і створювати їх в промислових масштабах, їх досить багато, але і ефективність їх теж під питанням, адже для того, щоб керувати таким дроном на оптоволокні, потрібно дуже обережно ним керувати, аби пропелери не переробили цей дуже тоненький дріт. І все ж таки є якісь обмеження по дальності. На сьогоднішній день наші звичайні дрони камікадзе, які ми запускаємо, вони можуть летіти на відстань понад 10 кілометрів. Дрони з оптоволокном такої відстані не мають.
Ну, нехай вони керують оцими дронами з оптоволокном так, щоб це оптоволокно перерубалось. А, пане Іване, про ситуацію безпосередньо на землі, спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп, заходу під прикриттям, ну, з використанням, можливо, форми наших хлопців чи маскування під цивільних. Що з цього фіксуєте і в якій кількості?
На сьогоднішній день на той ділянці відповідальності, де перебувають зараз підрозділи сталевого кордону, а це і Чернігівська область, і Сумська область, на державному кордоні ми не фіксували останнім часом ворожих ДРГ або спроб заходу ворожих ДРГ, тому що зараз така пора року, коли ще небагато снігу, а листя вже немає, тобто несприятливі такі природні умови для того, щоб ДРГ могло вільно зайти. Тому поки що ми вичікуємо, підготовуємо свої позиції, здійснюємо всі заходи для того, щоб протидіяти можливим спробам заходу ДРГ на територію України.
А що з ребом ворожим? Ми ж так само використовуємо спостережні дрони для того, щоб дивитись, куди там ці матрьошки пересуваються. От вони десь щось намагаються накопичувати вздовж Чернігівщини, Сумщини. Їхні розрахунки артилерійські, які вони так само ж використовують для обстрілів. Ми це все бачимо? Наскільки воно далеко від кордону чи близько навпаки?
Техніка ворога зазвичай знаходиться на достатній відстані від державного кордону для того, щоб ми не могли її уразити, і безпосередньо під час використання вона підгоняється ближче до державного кордону і вже звідти здійснюються артилерійські обстріли. Як ви вже спочатку зазначили, Сумщина практично щоденно Від 10 до 20 обстрілів по прикордонним населеним пунктам, тобто ворог фактично знищує прикордонні населені пункти. Але якогось такого збільшення кількості техніки, особового складу на території Російської Федерації напроти Сумської області наразі ми не фіксуємо.
Пане Іване, спасибі, що знайшли час доєднатися і проговорити ці моменти. Ми встигли, наші глядачі встигли за час нашої розмови практично 60 тисяч назбирати. І я вас закликаю не зупинятись на цьому, коли будете дивитись це відео в повторі. QR-код буде активний, так само, як номер карти. Це інвестиції у збереження наших. Оті системи РЕБ мобільні, вони потрібні для того, щоб зберегти наших прикордонників, які пересуваються.
Дякую.
Вони ж постійно виїжджають у випадку небезпеки на кордоні, 60 тисяч вже постійно виїжджають на автівках, на іншій техніці, за якою так само полюють вороги своїми FPV-дронами. Це збереження наших, це захист кордону. Ви інвестуєте у захист кордону, робіть це активно, будь ласка. Іван Шевцов, це полковник, спасибі вам, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.